<laughs> Вагітні і лазер. В мене було якось інтерв'ю на рахунок вагітних і лазер, і я там казала свою думку, і потім на мене полилося дуже велика кількість хейту, особливо лікарів, косметологів, дерматовенерологів. Мені було складно це пережити, але я пережила і от можу дати відповідь зараз на ці питання також.
Супер. Питання досить актуальне, насправді, досить хороше і досить цікаве. В першу чергу ми живемо у вільній країні, де кожен може висловлювати свою думку, і це не означає, що, сказавши це, ви спонукаєте когось встати, зараз піти і записатись на лазерну епіляцію. Звісно, що ні, ми вже про це говорили, всі мають приймати рішення усвідомлено. Саме вагітність — це теж має дуже багато міфів навколо себе, саме за рахунок того, що офіційно не доведено, можна це робити чи не можна. Немає ніякої наукової доказової бази, яка би могла це підтвердити. Саме зі сторони етичної, да, тому що на вагітних не можна проводити ніякі там досліди, тестування і тому подібне. І, відповідно, відштовхуючись від цього, ми не можемо сказати, це окей чи це не окей. Тому будемо відштовхуватись саме від принципу дії лазерного апарату і від того, проникає він глибоко, впливає він на якісь внутрішні органи чи не впливає. Лазерний апарат проникає на 4-6 мм саме у верхні шари дерми, де знаходяться волосяні фолікули. І так як ми теж вже перше говорили, реагує він тільки на пігмент. Тобто, якщо у шкірі пігменту немає, якщо це лімфатична протока, якщо це там протока саме для годування груддю, по якій йде молочко, відповідно лазер цього не бачить, тому що в ньому немає основного пігменту, меланіну, на який він реагує. Також вагітність – це такий дуже класний стан, і зачасту, в принципі, якісь процедури для них не рекомендуються саме зі сторони того, щоби нічого не порушити, да? Тому що чутливість більша шкіри, взагалі емоційність більша, гормональний фон він більший. Але з іншої сторони, вагітність – це і не хвороба, щоб ми казали, що сядьте вдома, закрийтесь і сидіть. В першу чергу має бути істинне внутрішнє бажання людини. Тобто, якщо вона хоче це зробити, ми готові це підтримати. Якщо такого бажання немає, ми нікого не тягнемо за руку і не кажемо, давайте <laughs> йдемо робити лазер. Саме у нашій студії є успішні кейси вагітних, коли вони приходили на процедуру лазерної епіляції, і дійсно все окей. В першу чергу жінка має себе почувати стабільно, нормально. Має бути погодження ведучого лікаря, який теж може підтвердити, що вагітність проходить добре.